Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх проінформував про оперативну обстановку в області. За його інформацією, обстановка на Сумщині залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Вздовж кордону з Сумщиною ударних угруповань не спостерігається. Наступальних дій ворог не проводить. Загрози вторгненню на територію області немає. Обстріли з боку Росії прикордоння Сумщини не припиняються ні на день. Їх інтенсивність та кількість тільки зростає. Обстріли здійснюються щоденно у цілодобовому режимі з використанням різних видів зброї від кулеметів та мінометів до авіаударів. Така ситуація є загрозливою для безпеки та життя наших громадян. Плани евакуації населення розроблені. Обласною військовою адміністрацією разом з громадами відпрацьовані алгоритми дій, підготовлений транспорт, пальне, інші необхідні матеріальні засоби. Ми посилюємо обороноздатність регіону, укріплюємо позиції. Керівництво прикордонних громад на своєму місці, воно постійно працює з населенням, зазначив Володимир Артюх.